Протягом останніх тижнів всі учасники виборів мали достатньо часу та можливостей донести львів'янам свої переваги, розкрити своє бачення розвитку Львова. Я сьогодні хочу закликати вас до одного: двадцять п'ятого жовтня прийти на вибори та проголосувати. Зробіть це свідомо, з почуттям відповідальності за подальший розвиток Львова. Це ви вирішуєте, яким має бути Львів. Там, де люди не йдуть на вибори, вони віддають свою долю в чужі руки. Там з'являється ґрунт для маніпуляцій та фальсифікацій. Якщо люди не хочуть обирати собі владу, їм її призначають. Окреме повідомлення для членів виборчих комісій. Думаю, не буде зайвим нагадати, що спроби фальсифікації виборів – це кримінальний злочин. Я також хочу звернутися до усіх учасників виборів у Львові, чітко дотримуватись закону та припинити будь-яку агітацію від сьогоднішнього вечора. Усі бікборди з натяками на ті чи інші партії, двозначні написи – це неповага до виборця та його право в останній день спокійно, без тиску, агітації зробити свій свідомий вибір. Наше з вами право вибирати захищали і досі захищають своїм життям українські патріоти на сході України. Той, хто ним не користається, виявляє неповагу до пам'яті загиблих за незалежність країни. Львів завжди був прикладом демократії та громадянського суспільства для країни. Покажемо його і цього разу. Слава Україні!